Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поринемо у світ доброти. Тож пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Ми з вами розглянемо, що таке добро, пригадаємо, що таке добрі вчинки, що потрібно робити, щоб бути добрими. Тому сідайте зручніше, і ми починаємо наше заняття.
Послухайте, будь ласка, вірш. Через бурхливий струмочок хтось місток збудував, не міст навіть, місточок, та подяки він не чекав. Кому подякувати чемно? Його тепер і не знайти, та кожному зараз приємно по місточку пройти. Як ви гадаєте, той, хто збудував цей місточок, це була добра людина? Правильно, це була добра людина, тому що зробила добро для всіх, щоб можна було перейти з однієї сторони струмочка на іншу, наприклад, до своїх рідних, щоб їх обійняти. Що треба робити, щоб бути добрими? Давайте разом зараз з вами пригадаємо, що ж треба зробити, щоб бути добрими. Нікого не ображати. Всім допомагати, бути уважним, бути чуйним. І не потрібно нікому заздрити. А зараз ми з вами зробимо вправу «Що б ти зробив?». Що б ти зробив, якщо б мама втомлена повернулась додому? Дітки, подумайте, що ми можемо зробити, коли батьки приходять втомлені? Ми з вами зможемо мамі допомогти, наприклад, приготувати вечерю. А якщо ти зустрів голодне кошеня на вулиці, що ти зможеш зробити? Ну, звичайно, ти зможеш нагодувати голодне кошеня. А зараз ми з вами пограємо в гру «Порівняй героїв казки». Нам потрібно буде пригадати, хто з героїв добрий, а хто злий. Перші герої – Колобок та лисичка.
Колобок добрий, а лисичка хитра та зла. А чому, діти? Тому що лисичка з'їла колобка. Наступна казка. Зайчикова хатка. Зайчик добрий, а лисичка знов хитра і знов зла. Чому? Тому що лисичка вигнала зайчика із його хатки. Далі вовк та семеро козенят. Коза та вовк. Хто злий, а хто добрий? Коза добра, а вовк злий. А чому, діти, вовк злий? Правильно, тому що він з'їв козенят. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви впорались із завданням.
Дітки, то що ж таке добро? Так, добро – це привітне, дружне ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це добрі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди випромінює тепло і зігріває нас своїми промінчиками. Добро завжди переможе. Запам'ятайте це. Адже від доброго слова людина здорова. До побачення, дітки! До нових зустрічей!